Усім привіт, друзі! Ви на моєму каналі Adelie Blog, і це влог школа плюс ночівля плюс Merry Christmas Vibe, тому що е, сьогодні ми з Анією зробили таке, що ми будемо обмінюватися подарунками. Ось так от. Угу. Новорічними подарунками. Тому ви не перемикайтеся, дивіться це відео до кінця. І не забувайте підписатись на цей канал, ставити лайки, а ми можемо починати. Спочатку скажу так, у нас сьогодні шкільний влог. Я вже трошки поспішаю до школи. Спочатку зараз почнеться така шкільна половина. В школі, я думаю, я небагато буду знімати, або взагалі не буду знімати. Як вийде, коротше. Тому що я не знаю, у мене завжди по-різному виходить. І так. Що ми плануємо робити на ночівлі? По-перше, прийдемо зі школи і будемо обмінюватися подарунками, робити для вас unpacking. І будемо грати в Roblox. І новорічні, саме може навіть дивитися один дома і е, грати в новорічні гри. Тому що скоро вона вже уїжджає на свята, ну не надовго, але на свята. І ми тоді не зможемо з нею побачитися, тому хочеться саме цю ночівлю зробити таку круту. І зняти для вас дуже прикольний влог, щоб вам було цікаво це дивитися. Це такий намір на сьогодні, але я не знаю, чи так все вийде, тому що у мене завжди виходить все по-різному. Трошки я поспішаю, у мене скоро тролейбус буде. Але... Е-е-е. І сьогодні, до речі, у нас п'ятниця, тому ми можемо сідати з ким хочеш, і я буду сідати з Ані, сто процентів. Так що, чесно, я навіть не знаю, що Аня приготувала за подарунок, тому що у Ані завжди подарунки такі, знаєте, прям oh my gosh. Що просто от на день народження, якщо ви бачили влог на день народження минулого, то це було прям дуже прикольний подарунок, він мені прям дуже сподобався. Ну, у мене день народження двадцять восьмого квітня, воно буде, тому що зараз у нас не квітень, зараз у нас ще не настав новий рік. Так що, все. Я, до речі, сьогодні розпакувала мій кален... адвент-календар. Воно випало таке от Буено. Зараз покажу, як виглядає. Ось такий от він. Це кіндер. Ще хотіла сказати, що у нас сьогодні математика в школі, музичне мистецтво та фізкультура. Тому сьогодні у нас такі чолові уроки. Мені це все дуже подобається, і вони у нас ще по тридцять хвилин, тому взагалі.
Ну добре, я зараз вже буду збиратися виходити. Ось мій подарунок. Якщо що, крабік, це я свій прицепив. Я його потім оцеплю. І зараз я вже вибігаю, потім вам покажу, що там знаходиться на розпаковці. Видивляйтеся це відео до кінця і побачите. Зараз біжу на автобус. Коротше, друзі, ми з Анією вже зустрілися. І зараз ми вже йдемо в школу, ми трошки поспішаємо. Тому не знаю, чи я щось в школі буду знімати. Це не факт, звісно, ну, тому. Хай, друзі, ми йдемо зараз з Анією вже додому до неї і скоро вже буде парті. Ти рада? Ти хочеш мені... Вона казала мені тільки що, що вона хоче мені подарувати дуже подарунок.
Да, я дуже хочу подивитися на твою реакцію.
Угу.
Мені дуже хочеться.
У Ані завжди дуже добрі подарунки, як я вже сьогодні казала.
Да.
Так що біжимо. І я так рада, я так рада, що зараз буду. Я, я теж рада. Рада. Все, ми прийшли, заходимо в кімнату. Рома спить, тому, тому. Все добре, поїхали. Раз, два, три. Дивіться, яка краса. Так. Добре, давайте покажу. Я вам покажу після цього. Я зараз покажу вам. Круто. Це дуже дуже гарно виглядає коробочка. Добре, давайте так от. Жалко, конечно, Лиза делает, просто я вузел завязала. Добре, так. Покажу, хочу просто показати упаковочку. Така прикольна штучка. Така. Аделіна. Любимая. Сейчас ще раз. Я не знаю, я може заблюрю, ребят, потому что це нож. А YouTube може блюрити. Такі моменти. Не знаю. Добре. Не спойлер. Добре. Все. Розпаковка перша. Май. Вафлі. Коробки, як нести твій нині солодкий подарунок для Це вайб. Це вайб.
У мене ще так само є. Мілка довше. Мілка довше. Шоколадка. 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 Шоколадка для настрою. Солодка підзарядка.
Главное, щоб кришити в мене на ліжку.
Дякую. Ай, пепсі, тобі все. Так, ора солодка, ти щоб життя було щасливо. Так. Горіхи, але не гірко. А, о, у мене ж такі самі, а тебе є капібарочок.
Та, ти
Крутий.
Побачила зі Стічем і така.
Обіймаю тебе як Стіч. Ой, Стіч обіймаю. А, це дуже прикольно, я просто його обожнюю. Такі зошити у мене все написано в таких зошитах. У мене вже, о, даже ці такі самі, просто вообще вайб. Білі карточки просто для настрою і ще. Сейчас буду плакать.
Такую же купила. Со Стичем. Сама не знаю.
Ой, дивіться. Дивіться. Отак от. Отак от. Я собі так стало обклею. Я дуже люблю Стіч. Це так мило. Блін, я дуже люблю. Я дуже люблю Стіча. Я дуже рада. Це дуже прикольно. Так. І друг. Така от у нас. Чекай, почекай, почекай. Ось такі. О, боже мій.
Ну ні, в мене не всі однаково.
Вони ще ззаді такі. Прикольні. Ой, це такі, я дуже люблю. Дякую. Наклейки Пашки.
Я взагалі поняття не маю, що в неї там.
Так, короче. Все. Ось так ось це виглядає. Так, карточок. Короче, вообще, Аня, дякую тобі велике. Конечно же, потрібно обійняти. Дякую. Що, що там? Я тобі обіцяла подарувати це. Ти казала мені, що ти ж хочеш якийсь плакатик. Я знайшла просто
Це я беру. Це я не купила.
Я вижу, що тут очень, очень классно.
Ось таке. Дякую, Марічка. Далі так, ну, Фанта. Так, Фанта, ну, Аня обожнює Фанту. І ось така от коробочка.
Така.
Угу. Це добре. Це такий
Така вклеєна.
Аня, стой, отак от давай. Ось так. Там не тільки солодке.
Писатися тепер чи що? Кавунчики.
Так. Аня, давай.
То я так побачила шоколадку.
Ой.
Ну це я прям ще просто з'їм. Ой.
Так, ну це там стікери будуть Та наліпки.
Наліпки.
Там ще ось така наліпка. Я хотіла цілу сторінку обрізати, але вона порвалася, тому я так трішки. Давай показуй, що тут, читай.
Найкращий подарунок це я. Oh my God. Я вірю, вірю.
Аня, там є плакатик, я думаю, він в тебе є. Ну ладно. Можеш потримати, це якась відкритка, тому давай читай.
Хочу зліпити з тобою сніговика.
Якщо буде сніг.
Назавжди разом.
Це не тільки це буде, там ще прям під це.
О, господи, там не то. Так, это
Це вона і є. Я знала, що вона і є, просто вона інша.
Это
А вона село.
Мені ось це я Ось це, да.
Там дуже подобається.
Я сама його не купляла, мені його теж подарувала Аня. Тому, ну, типа. Сережки. У меня на Різдво буде весь коричневий лук.
Я так і думала.
Вау, вони прям такі класні. Блин, я сьогодні можу їх поміряти. Почему так много?
Може, не жалко.
Обережненько. My God, я собі якусь таку одну на сумку прикріплю. Які вони всі хороші. Оцю можна на сумку прикріпити. Цю можна, цю можна так, так, так.
Мені там оця дуже-дуже подобається.
Оцю можна на сумку таку прикріпити.
Боже, у нас стільки багато подарунків. І в мене, і в тебе.
Що, типа, о, оце все, що я тобі подарувала, ну ми Сомсу будемо їсти, так що.
Ну, це не було, це ночівля, поэтому.
Да, у нас сьогодні просто ночівля.
Подобається. Ось дивіться, які гарні. Ані прям дуже підходить. У неї ще буде такий Merry Christmas наряд, такий самий кольор.
На Різдво в мене буде коричнева така юбка. І буде така, ну, кофточка теж тут буде коричнева, а тут вона така.
Та і біла ж коричнева. Коротше, ми вже з Анею поїли, Аня вже починає грати в Roblox iPad King. І я зараз вже попиваю свій спрайтик. Угу. Зараз вимкнула світло, і ми з Анею зробили такі. Аня! Коротше, так от ми зараз граємося. Ми це зробили з цього і змішали з цим. Але додали ще гель, бритву.
Бачите, який він тут такий, такий сіяє. Він такий сіяючий. Такий хороший. У-у-у-у. Бачите, він якось так, такий сіяючний.
У нас дали світло. І ми з Анею тільки що робили українську мову, я вже йому все здала, Аня теж. Що ми зараз будемо робити?
Грати в Roblox.
<laughs> Якщо що, не думайте, що ми постійно грали в Roblox. Ми цей час постійно з Ромою гралися.
Да.
Ми в Roblox пограли ціло десь хвилин п'ятнадцять і все. Коротше, друзі, ми хочемо з Анею пограти в гру «Було не було».
У нас є ось такі карточки, там, де написано «було» і «не було».
І саме цією гру ми хочемо вам розповісти більше інформації про нас. І ми будемо е, пояснювати, чому таке було, або чому таке не було, і як це трапилося, або так не траплялося, тому що таке не полюбляю, наприклад. Ну добре, я думаю, можна починати з першого питання. Це я взяла собі було не було. І їх навели, тому що їх не було видно.
Не були.
Добре, зараз буду казати перше питання. Було чи не було, що сміялися в невідповідний момент?
Було.
Було, а у кого не було? Давай ти перша розповідай.
Да. Ну, у мене нема прям такої прям історії, але, ну, у мене було багато таких, те, що там хтось пошутив, і я така просто, я реально, типу, не з вежливості, а я прям заливаюся, мені смішно просто всі в компанії.
Угу. А у мене було, коли, коротше, знаєте, от я от такі невідповідні моменти у мене так дуже часто трапляється на уроках, коли на тебе вчитель кричить, а ти просто починаєш улибатися і просто ледве сміятись, і це просто...
Да.
Друзі, а це все, що ви зараз почули від нас, ви можете подивитися в моєму відео, де це буде саме челендж. Ми за ним буду відповідати на питання, тому що це ми вам зняли такий кадр. Це все ви побачите вже в новому відео. Тому вас всіх чекаю, а ми за нею пішли знімати.
Всім хай. Може, скоро будемо лягати спати. Уже двадцять два тридцять десь так. Я так заморилася за сьогодні. Ну, ми щось ще точно будемо робити. Ми не такі, що ми зараз зразу одразу лягаємо спати. Ми втомилися, тому що це відео ми знімали, ну, не це відео, а там було не було челендж. Ми його знімали доволі та довго, але я не знаю, я думаю, воно вийде десь на хвилини три, чесно, воно таке прям прочистячилось. Хоча, ну, не знаю. Подивимось. Не знаю, коли вімкну світло. У мене є проценти, але все одно Аня мені зараз буде монтувати відео.
Це буде моя контрольна чи восьма мене. Вона мене своїм монтажером.
Да, у мене вже було одне відео там, де а, Аня монтувала, я їй заплатила за це. Просто розумієте, я не встигаю, тому що у мене зараз висить чотири влога. Моя галерея просто зривається. Я зараз монтую, Аня зараз монтує. Ну, контрольне — це контрольне відео, щоб я зрозуміла, чи мені подобається, як вона монтує. Тому що там, коли колись вона монтувала, вона половину влога змонтувала. Я не дуже зрозуміла, і плюс ми були поменше, там, там був прям вообще кринж у нас відео.
Мені трошки було дуже кринжово.
Та, ну да. Тому я пішла монтувати. Ну що ж, друзі, у нас вже ранок, я вже скоро буду їхати додому. Тому я думаю, в принципі, можу закінчити цей влог. Я сподіваюся, він вам сподобався. Підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. Всім пока!